О, гляньте, скільки в неї всього гарного. Чудово. Я вас вітаю на каналі Степан Холера. Ми продовжуємо грати у забавку seven Days to Die. У нас уже вечеріє, але я все ж таки вирішив прийти до цього сховища, до нашого запасного варіанту, і його намагатися доробити. Для цього зробив кілька кілків, ми їх з вами зараз тут поставимо. Я думаю, що два ряди вистачить. Я все ж таки сподіваюся, що нам не доведеться тут довго сидіти. Так ось якось і... Отак. Ще б отут було б непогано десь отут його поставити. Так, ну, дивіться, уже щось. Уже щось з цієї сторони, мені здається, що вони не пройдуть. Хоча це ж таке... Такі створіння, такі потвори, які пройдуть і навіть крізь металеві двері, ми з вами вже бачили. Спокійно розбивають, я молотком не можу розбити, а вони руками розбивають, розносять металеві двері, заходять як до себе додому. Так, ну і в нас залишилось з вами кілька там будинків, які ми не дослідили. Та й, власне кажучи, вже все, потрібно буде йти ночувати. От тут ось я побачив, що є у нас, дивіться. У нас тут щось на кшталт драбини металевої є, але вона, на жаль, не працює. А встановити нову виявилося дуже проблематично. Навіть, я б сказав би, зовсім неможливо, тому що я вже кілька разів, знову ж таки, намагався, але вона то вниз ставиться, то в воду ставиться, вийшло поставити, але не вийшло потім залізти. Коротше кажучи, з цим проблема. І тут я навіть не знаю, що й сказати, адже треба буде якось сюди діставатися серед ночі. Можливо, якось, можливо... От давайте, дивіться. В чому проблема? Вона в повітрі чіпляється, де завгодно чіпляється, на горі вона не чіпляється. От. І чіпляється там он десь, ну, де, де завгодно, тільки не тут, де треба. Ось навіть отаким чином нібито вказано, що вона там, де треба, але ні, на жаль. Права кнопка просто-напросто не працює. Дивіться, чіпляється де завгодно. Коротше кажучи, я плюнув на цю справу і вирішив поки що, поки що її відкласти, як то кажуть, подумаю про це завтра.
Так. Ходімо. Ходімо, я хотів поки що ще не дуже звечоріло, я хотів зазирнути за обрій, он туди, <laughs> за ці гори. Адже там, можливо, щось цікаве є. Можливо, там якесь круте місто, в яке нам з вами потрібно потрапити для того, щоб там знайти необхідні інструменти, схеми і таке інше, те, що дозволить нам будуватися і потім виживати. Покращено якось. Залізу, не вб'юся. Так. О, ідеальна місцина, дивіться. Тут будинок треба було ставити. На курячих ніжках. А? Гляньте, яка краса звідсіля. Просто чудові краєвиди. І ми бачимо, що там якийсь будинок он розвалений. Да, мені здається, що ми його вже бачили. Ні? Ні. Не бачили і не ходили там. Взагалі у нас не дуже то відкрита територія, не дивлячись на те, що вже йде п'ятий день. Гляньте. Ну що, у нас є час. Я зможу туди дістатися та трошки оглянути. Здається, до дев'яти у нас є час, а потім треба вже буде ховатися і сидіти з чимось займатися корисним. По господарству, наприклад, насмажити м'яса, наварити яєць, ну і таке інше. Стріл наробити тих же самих. Так, побігли, там он, я бачу, ага, олень. Тут у нас свинка. Полювати я зараз не хочу, тому що наполювали досить таки багато м'яса, я його там уже насмажив, звичайно. От, але потрібно буде ще бекона наробити. О, стріли, чудово. О, водичка теж непогано. Ну, все інше не знаю. Ну, нехай буде потім. Потім я розберусь, у мене там є окрема скриня для зброї. І оту зброю, можливо, ми з вами колись і зробимо, звичайно. А може і ні. Так, тут можуть бути ведмеді, я знаю. Зазвичай чомусь вони навколо цих покинутих будинків тиняються. Ага, зомбак. Ну, це ми можемо, я думаю, що легко з вами справитись. У горлянку не сподобалось? Промазав.
О, гляньте, скільки в неї всього гарного. Чудово. До речі, я трошки прокачав свої навички, нарешті, врешті-решт, так? А, ну тут немає нічого цікавого. І тепер виглядає воно все ось отак, приблизно. Дивіться, оце survival, виживальщик другого рівня, також можемо більше бігати, менше стаміна буде. І е, верблюд. Менше треба буде пити. Ну, мені здається, що такі це необхідні, справді необхідні навички, які дозволять краще тут, в цьому світі, жорстокому почуватися. Так, зараз тут подивимось швиденько. Якесь старюче борошно. Це можна взяти. Та нехай буде. В унітазі. От як <laughs> і завжди там є гівно. Як було б незручно, як би не хотілося б там колупатися, але доводиться. Тут, як то кажуть, не вибирати нам з вами. Так, дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Ну все, більш тут немає нічого цікавого. Давайте вийдемо. Сонце заходить вже. Стає трохи лячно знаходитися на відкритому просторі. Ем... Ну, це хіба що. Воно зараз і не потрібно. Я взагалі не знаю, чи ми будемо коли, хоч коли-небудь з вами робити набої, чи то пістолети які-небудь робити. О, оце цікаво. Так, ну що ж, ходімо. Ходімо, треба повертатися. От, звичайно, туди б хотілося б теж пробігти. Ну, у нас там є, здається, трошечки часу. Зайчик побіг. Олені. Коли є набої, коли є стріли, то, звичайно, тут не пропадеш з голоду. От навіщо я це намагаюсь робити, не знаю. Замість того, щоб бігти і тікати. До речі, я ще й поцілив, гляньте в нього. В такій темряві. Там кудись дорога повела, незрозуміло куди, я туди вже не хочу. Мені справді треба додому.
Аби хоч не заблукати серед лісу, он той олень. Не хочу я вже за ним ганятися, того що за ним погонишся, а потім кудись забіжиш, хто зна куди. Та є що їсти, до речі. Що, що, а гнізда нам з вами потрібні, тому що... Та відстань, ти хоч не бігаєш, ні? Ні, ще поки не бігає. От, тому що нам з вами потрібні стріли і багато, дуже багато потрібно стріл, а гнізд не так уже й багато, і їх досить таки складно у траві знаходити. Тут ось було таке величезне дерево, клен, я його зрубав, і випадає насіння, ось дивіться, висадив, і тепер у нас тут теж буде колись клен. Та вас же не було тут. Я ж вас усіх вбив, я ж вас... Хоча як? Як? Що значить вбив, так? Їх неможливо вбити, вони вже дохлі. Та ви тільки погляньте, а? Звідкиля ви понабігали? Ти що, Нео? Гроші і бандаж. А, до речі, бандажа у мене і немає. Так, ну що, ось воно моє. Це моє. Я так думаю, що там доведеться збудувати якусь, не знаю, якесь дерев'яне, щось таке дерев'яне, якусь приступку. Свинка. Можливо, якийсь такий поріжок чи що, який дозволить залазити. Раз не вдається встановити драбину, то будемо якось діяти так. Ну що, добре, дивіться. Ось, ось наша хата. Тепер можна тут зачинитися, куховарити потроху. Boiled eggs. А що, чому я не можу зробити три? А, у мене ж так, у мене ж м'яса то сирого немає. Ну, можемо хоча б наварити яєць, чому б і ні. Вони все одно смачні. Половина сюди.
Шишка навіть є. <laughs> Цікаво, можна було б висадити десь тут поблизу. Я взагалі думаю, що було б добре, якби тут можна було зробити щось поближче туди, а? Щоб не плавати щораз, бо це просто якось дивно дуже. Дуже дивно і дико, мені здається. Пірнати, плисти замість того, щоб зробити човна і на човні плавати. От, але мені здається, знову ж таки, що поки що немає такої можливості зробити нам з вами човна і на цьому човні гасати. Так, ось різні частини. А тут же, ні, не тут. Десь у нас були набої в іншому місті, здається. Ага, ось тут у нас набоїв купа. Ну як купа? <laughs> Не купа, звичайно, але все ж таки вже хоч щось. І тут же, дивіться, дуже багато різних металевих частин, які знадобляться, можливо, нам при якомусь крафті. Так, це можна скреп. Це теж сюди кудись піде. Коли з'явиться можливість виплавляти метал, то, звичайно, ми з вами цим будемо займатися. Стріли нехай будуть, можна буде вибрати, їжа, бандаж. Тут ось цілий вже ряд медичний. Так, ну, зварились. Так. Зварилися, і тепер можна покуштувати свіжатинки. Ще давай. Яєчка. Так, стаміна і здоров'я до ста одинадцяти у нас з вами підросло. І я дуже хотів вийти на вулицю і поспостерігати трохи за зомбаками, звичайно, якщо вони десь тут є. Там, до речі, якась дорога, гляньте. А? Я туди не ходив, не знаю. Той будинок так і не вдалося дослідити, але зараз, звичайно, йти туди це, ну, як мінімум, це нерозумно. Там свинка така апетитна, але ж я її не дістану. Навіть якщо дуже захочу, я не зможу дістати, вона втоне, а плавати у плащі та в чоботах. Немає ні одного зомбака. Що ж таке? Камінюки видно, до речі, звідсіля гарно, гляньте.
Промальовуються. Так, ну ладно, добре. Добре. Зачиняємось. Тут, здається, в нас є можливість збудувати чи то зробити свічки, чи ні. Здається, з оцього можна щось робити. Давайте подивимось. Я хочу зробити свічку та освітлити тут, щоб не сидіти в темряві. Та можна тут якусь табуреточку поставити, книжечку почитати. А? <laughs> Якось обживатися. До речі, двадцять штук у мене немає. Щоб ще один зробити, у мене так, у мене тільки є один і все. Ну, давайте глянемо, що ми можемо зробити. Ну, Arrow, зрозуміло, максимальну кількість. Нехай буде. Так, Campfire. Дуже багато різних ось цікавих речей і ржавих, нікому не потрібних. Hunting Knife, потрібна книжка. Так? У мене вона є, я її прочитав, але немає оцього Forge Iron. Але ми з вами знаємо, де його взяти. У торговця. Log Spike навіть, дивіться, металевий є. Нажимна пластина. О, це теж непогано. Колючку. Я хотів... Candle, здається, так? Candle, що нам потрібно для того, щоб був candle, нам потрібно Plant Fibers і Tallow. Щоб зробити tallow, нам потрібно, здається, перетопити. Так, Animal Fat. Ну, давайте перетопимо, чому ні. Одну свічку так, напевно, зробимо. Так. Та все, нехай. Дві хвилини. Ні, то багато. Cook. Отже, це готується. Чому цікаво, чому не можна їсти? Адже відомо, що навіть віск можна їсти при великому бажанні, звичайно. Ще одне яєчко є. Взагалі багато, дивіться, вже чого є погризти. Не так уже все й погано. Так, є tallow. Гарно, звичайно, біля вогню, але, на жаль, дуже швидко йдуть дрова. Так, і нам потрібен candle. Candlelight. Зараз будемо з вами крафтити. Та десь отут поставити на полиці. Чи на скрині.
О, навіть у руці, дивіться, горить. Яка краса. Куди б його притулити? На стіну воно чіпляється. Так, чудово. Я навіть можу взяти і знову його поставити, так? Чи ні? Так. Трошки повище. Ні? <laughs> Ну, нехай. Нехай як є. Але ж все ж таки вже хоч якийсь затишок, хоч такий слабенький, знаєте. Так, ну я знову таки хочу вийти та подивитися на наших, на наших друзів. Звичайно, ви нічого не побачите. О, зараз вони, зараз будуть бігати там. двадцять два нуль нуль. Звук такий пройшов, і це означає одне, що зомбаки вийшли зі своїх нор. І тепер, чуєте? Якісь. А, як лячно. Хочеться сидіти всередині і не сіпатись навіть. Ну, тут ми з вами практично всіх винищили, нема ніде нікого. Нібито. Але краще звідсіля звалити. <laughs> Краще я переночую, знаєте, що-небудь пороблю. <laughs> Завтра ми з вами зустрінемося вранці і продовжимо. Треба було на спальник набрати, бо щось. Невже в мене немає? Здається, було десь, ні? Мені здається, що я тут нагрібав його хто зна стільки. Цього Fibers. Та нема нічого, нічогісінько. Так, ну добре. Це треба буде, те, що в мене тут є, треба буде переробити. Щось приготувати. Коротше кажучи, підготуватися до завтрашнього дня. Ми з вами обов'язково зустрінемося, продовжимо. У нас буде п'ятий день і залишається не так уже й багато. Всього-навсього якихось два дні, три дні до того, як все станеться. А, <laughs> щось станеться. Отже, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу і всього найкращого.